Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас середа, вже перше жовтня. У нас йде дощ, як вам видно. Чи не може й не видно. Помічниця прийшла. Ну, у нас все як зазвичай. Полягали вже з дружиною спати. Ну, вірніше, дружина лягла, я вже не лягав. Зразу взувся, вдівся, взув чоботи і пішов різати виноград. Ну, ви вибачайте, що в нас нічні зйомки такі, вечірні репортажі, тому що днем всі по роботах, а ввечері ось є вільна хвилина зняти невеличкий такий огляд. Ходив, коротше, я по винограднику, зрізав. Ось у нас Фаберже, ще залишилась висюлька. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича. І ось висюлечка, бананчик рожевий, і ось більша гронка. Це у нас також бананчик рожевий. Дивіться, яка довга така пальчикова ягодка. Так, на витягнуту руку, подивіться, яка вона красива. Дійсно, як в'язочка бананів. І ходив, ходив, ходив. Вдів фонарика на лоба. Ось такий фонар. Тому що вже ніч темна. І ви знаєте, вдень ходимо і не могли знайти. А це ось вночі дивлюся, що в білих мішечках у нас такі мішечки є. Ну, так, з такого матеріалу, як агроволокно, що воно не світиться. Думаю, що це в цих мішечках? А це у нас мелодія. Я робив огляд, ну, знімав там кілька відео, чотири відео по сорок хвилин. Знімав, і я про мелодію забувся, тому що це прищепа минулорічна. Там було декілька бруньок таких зачепилося. І цей рік там вже є, звичайно, лози. І це ось зрізав ось таких дві гронки. І думаю, я вам вже зроблю огляд. От давайте зараз я вам ягідку зріжу, ну, поставлю на ваги. Зараз ваги обнуляться. Так. От візьму більшу. Так, що воно в нас показує? Рівно кілограм. Ось, як бачите.
Це у нас Мелодія. Тут ягідка, вона, можна сказати, не дуже така ще крупна. Тут менша гронка, то тут ягодка крупніша. Ну, я бачив огляд у Юліних, то в них ягода була тридцять грам з Мелодії. От зараз вріжу вам ягідку таку і поставимо ще на маленькі ваги, скільки в нас цікаво. Так, ось ягідку врізали. Включаємо ваги. Так, обнулилися. І того треба зняти ще кришечку. Так, обнулились. І того ягідка двадцять чотири з половиною грами. Ось ще така середня, трошки ця менша ягідка. Зараз. Дві ягодки сорок один і вісім грам. Що, подруга? <laughs> Що? Ну ти бачиш, що я знімаю. Ти хочеш гратися? Де твій шарик? Де твоя іграшка? Де? Де іграшка? Де іграшка? Де? Ну шукай давай шарика свого, давай. Давай шарика, давай. Да. <laughs> Полетів. Так, вибачайте, бо тут мені помічниця допомагає. Так, зараз я ягідку розріжу. Слухайте, як вона ріжеться. Наче яблуко. Так, тут ваги виключу. Щось не зрозумів. Щось я тут не бачу кісточки. О, прилетіло. Ну давай, давай. Давай, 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 ти свій шарик, давай. Давай. Дай, дай в руку, дай. Сидіти. Дав. Жди. Ось кидаю шарика і... Шейла, жди. <laughs> Вперед. Молодець, умниця, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Шарика, молодець. Ще кидати. Сидіти. Даун.
Гуляй. Гуляй. Лови шарика, лови. Лови. <laughs> Давай. Давай, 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 морду. Давай цього шарика, ну зараз. Давай сюди, давай, давай. <laughs> Що, кидати? Кидати? Шейла, ти ж мені не дасиш зняти. Ну проси. Кидати, да? Лови. Молодець. Давай, все, гуляй. Давай, забирайся своїм шариком. Забирайся. <laughs> На, і гуляй. Так, вибачайте, друзі, зараз я поставлю на штатив, тому що незручно. Щось тут я не бачу кісточок. Зараз хвилинку. Так, зараз я вам ось так розріжу її ще. О, знайшов, тут є ось кісточка. Видно, кісточка вже коричнева. Ну, ягідка хрумка така. Вибачайте, що я на камеру її куштую, ну, я її прямо так ось зжимаю. Ну, вона не зжимається. Ну, ну, всі кажуть, як огірок, ну воно дійсно як огірок. Огірок плотний такий. От її вжимаєш з таким, з таким натиском, а вона не вжимається. Зараз взяв рефрактометр. Ну, Шейла, забирай свій шарик. Так, зараз я спробую. Я не знаю, чи на камеру в мене вийде. Та ні, тут на камеру точно не вийде. Зараз на світло я гляну. Ну, вона доволі солодка, але цукру показує сімнадцять брікс. Але в роті ще такий. І пальці, і пальці всі липкі, от ягоду різав. І пальці ще липкі такі. Цукру доволі багато, а показує сімнадцять брікс. Ну, у нас вже три тижні йдуть дощі. Вибачайте, три дні вже йдуть дощі. А що ти просиш? Що ти хочеш? Гратися хочеш, да? Іди, бо ти мені тут все позбиваєш.
Шейла, йди на подвір'я. Так, вибачайте, давайте зараз я взяв її вже штангенциркуль. Шейла, забирай свій шарик. Так, ось ягідку зараз заміряю. Так, я думаю, вам видно, ось ягоду взяв. Ну, фактично вона тримається. Ось. Ну, це вже вжав. Якщо вам видно, мені самому не дуже видно, сорок, ну, сорок п'ять міліметрів. І така вона в діаметрі двадцять сім двадцять вісім. Ну, ось є ще така кругліша ягодка, дивіться. А ну, ця буде товстіша. Ця тридцять в діаметрі і довжину, і в довжину сорок два. Ну, плотна така шикарна ягода, тому що в великому огляді я її забувся зняти, цю форму. Тому, думаю, сьогодні я вам її зніму. Це селекція Калугіна, сорт форма середньопізня. Тому що багато пишете, я знімав от первенець ранній, то він у нас достиг ось, коли я його знімав, кілька днів назад, уже кінець вересня. Але достиг він у нас був вже десь в середині вересня, а зазвичай в перших числах вересня. Тому що в нас, я вже в кожному відео повторююсь, що в нас після вимерзання весною виноградника все йде з запізненням майже на місяць, всі ягоди. От ми навіть ромбік от два тижні назад ультраранній, то ми його два тижні назад тільки зрізали, з'їли. Тому це не, не пізні це сорти, просто вони у нас так цей рік визріли. Так, це у нас Мелодія, селекція Калугіна. Це ось у нас ще весюлічка така красива, дивіться, набрала також червоний колір. Це у нас Фаберже. Тут є підгорошені такі кілька ягодок. Так, зараз я також розріжу. Фаберже це у нас читається, рахується ранній сорт. Давайте ягідку також зважу.
Ось так видно. У Фаберже ягідка тринадцять грам. Ну тут у нас смаку гармонія. І відчувається легесенький такий невеличкий мускатик. Зараз розріжу, вам покажу. Також вона така плотна ягідка. Ну, ми полюбляємо, щоб ягоди були плотні. Одна впала. Таких цих слизьких ми не любимо, таких як Ізабела. Так, не бачу тут кісточки, де вони. Ну, кісточка вже також видно, коричнева вже, бачите. Це вже остання гронка у нас Фаберже. Ягідка теж така хрумка, солодка. Ну, тут трошки менша вона за мелодію. Зараз я так наведу камеру. Як бачите, мелодія тут ягода крупняча така. Довга, крупна, тверда така. Хороша форма. Нам подобається. Так, і ось у нас бананчик рожевий. Ось дивіться. Це маленька висюлечка така. От зараз ягідку вирву. Давайте зважимо. Ще бананчик рожевий. Так, а ну. Ну, тут ягідка одна шість грам, менша чотири грами. Ну, є тут ось більші такі ягоди. Давайте зважу цю більшу щас ще раз ось так. Ці дві заберу. Тут вісім з половиною грами. Ну, ось такі вони, три ягодки вісімнадцять грам. Три ягодки в бананчика менші, як одна мелодія. Але в бананчика дуже красива така форма. Та й на смак. Зараз я вам розріжу ще і покажу. Так, дивіться, яка вона в розрізі. Так, кісточка також уже коричнева така. Зараз провірю, скільки брікс.
Так, зараз протремо рефрактометр. Накапаємо трошки соку. Коротше, що тут буде видно? Мені треба на лампочку дивитися. Тут також сімнадцять брікс. Бананчик рожевий. Ось така ягідка. Зараз заміряю довжину ягоди. Це також селекція Калугіна, це форма ранньо-середня. Ну, тако, щоб трималося. Воно видно в камеру чи не фокусує. Не бачу, мені незручно дивитися і туди на штангенциркулі через камеру. сорок п'ять міліметрів. Такі чимось схожі на Хеллоуін. Такі ягодки довгі. Чи на аватарчики. Ну, були б також, ми спробуємо сушити з них родзинки. До речі, зараз ми теж продовжуємо сушити родзинки із аватара, там, із століття. Що ми там, наша іриска була також, що вона до цієї пори довисіла. Казка також. Ну, я ж кажу, цей рік дуже довго у нас виноград дозріває, тому що підмерз весною. Так, що тут у нас ще є? Мелодію показав, Фаберже показав. Ну, це, звичайно, тут нема що показувати. В довгому тому відео там є Фаберже, я знімав, коли воно ще висіло все на кущах. Це ще ось одна, одна гроночка така залишилася. То це ми її вже зрізали. Ну, бананчик рожевий, то, звісно, він має набрати ось такого червоного окрасу. Ця гронка ще така. Ну, вона солодка вже, ягода солодка, тому не пишіть, що вона дозріє під Новий рік. Це в нас похоло... кілька днів похолодало дощі, але передають ще знов потепління, то я думаю, що все буде дозрівати, що все в нас визріє, і лоза визріє, надіюсь, що мороз не вдарить. Так, що я вам ще хотів сказати? Каталог я прикріплюю під кожним відео на саджанці винограду, а ну, там у нас ми зробили тільки вісімдесят сортоформ.
саджанців, а лози там буде ще зо двісті форм, тільки я ще каталог не роблю, тому що треба, щоб визріла добре лоза, бо я ще не можу зрозуміти, скільки її там буде. Чи воно все визріє, чи не визріє, самі бачите, яка в нас погода цей рік, така незрозуміла. Тому так, зараз наберу замовлення, тоді буду кліпати очима і думати, що вам сказати, тому що лоза не визріла або ще якісь. Ще трішки почекаємо, я вже буду бачити вже тоді, що воно там, що можна буде зрізати, що ні, що викинеться, якщо воно зелене, тому трошки згодом ще почекаємо з каталогом на чубуки. Ось такі прекрасні форми. А, що хотів сказати по бананчику рожевому, який недолік. Ну, як бачите, вже декілька днів дощі, ягодка у нас не тріснула, тут жодна. А один недолік, подивіться. Оп, ягодка обсипається, дивіться. Оце один недолік, подивіться, бачите, вона погано тримається на грибненіжці. Дивіться. Оце, що одне мені не подобається іменно в цій формі, що вона не транспортабельна, дивіться. Обтрусив і все, і залишив, <laughs> і залишився один хвостик. Ну, а так ягідка ось ця трошки зеленіша, то ця, ця тримається хорошо. А ця, що вже ось перестигла червона, то ця трошки обсипається. Але подивіться, яка гарна ягода. Подивіться, які закручені такі пальці. Дивіться, яка вона цікава. Ну, щось схоже, не знаю, на Хеллоуін, на Азію. Ось такі гарні ягідки. І смачна, до речі, солодка. Ну, тріску тут немає. Абсолютно. Вона вже стільки дощів у нас пережила. Так багато форм у нас пережило дощі, не потріщали. Я знімав, що у нас там тріснуло. Тільки фуршетний Руслан підтріснув. Так, ось такий огляд. Зробив невеличкий. В суботу вийде, я вже виставлю знов відео, там буде на сорок хвилин. Це вже буде там, по-моєму, третя частина огляд виноградника. Ну, всі знімав форми, які там у нас є. Тому підписуйтесь, хто не підписався, пишіть коментарі, ставте вподобайки, кому відео сподобалось. Тому що я знов дивлюся аналітику каналу, перегляди там сімдесят відсотків не підписані глядачі дивляться. Тому, щоб не пропустити нічого цікавого, то підпишіться, я думаю, що це вам не важко. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв, мирного неба і пока-пока, до нових відео.